Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій як? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Бавляться біля нори бобренята і бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Про кого цей вірш, діти? Про бобра. Назвіть ланцюжок звуків у слові бобер. Б, О, Б, Е, Р. Що ми знаємо про звук Б? Він приголосний, твердий. Які ще слова зі звуком Б ви почули у цьому вірші? Бавляться біля бобренята, бубонить, бджілки, білки, боїться. Молодці. Відкрити ваші зошити друковані. Номер 2 на сторіночці 51. Давайте порівняємо друковану і писану літеру Б. Чи схожі вони? Трохи схожі, але і відрізняються. Велика буква Б складається з трьох елементів. Довгої прямої лінії з заокругленням внизу вліво, короткої прямої горизонтальної лінії, що починається із заокруглення, і правого півовалу. Спробуйте для початку навести по пунктирам цю букву. Давайте розімнемо наші пальчики перед тим, як почати записувати багато-багато букв. Уявили, що перед вами є рушничок, а у вас мокрі-мокрі руки. Ми беремо цей рушничок і гарненько витираємо ручки, щоб вони були сухі-сухі. Гарненько, з усіх сторін. Гарненько-пригарненько. Нам вже далі писати в зошиті, руки мають бути сухі. Витерли? Молодці!
Тож подивіться, як ми будемо писати літеру Б. Починаємо писати літеру Б від верхньої міжрядкової лінії. Ведемо довгу пряму лінію вниз до нижньої рядкової, торкнувшись її, заокруглюємо вліво. Закінчуємо близько середини робочого рядка. Другий елемент починаємо писати нижче верхньої міжрядкової лінії, ліворуч від початку першого елемента. Заокруглюємо праворуч до міжрядкової лінії, ведемо далі по ній. І ще пишемо півовал трохи вище рядкової лінії. Починаємо. Торкаємось нижньої рядкової і підіймаємось приблизно до середини рядочка. Не закриваємо наш овал. Давайте спробуємо ще раз. Я на екрані, ви у повітрі. Раз і два, і два, і три, і є. Наведіть та допишіть у зошиті рядочки літери Б, склади бо, бі. Зверніть увагу на з'єднання. Воно починається знизу елементу літери Б півовала. Далі запишемо речення. Борис боксер. І ще одне речення. Давайте прочитаємо його. У бабусі собака Бім. Речення починається з великої літери. Бім пишемо з великої, бо це кличка тварини. В кінці речення ставимо крапочку. Наводимо наше речення та записуємо знизу таке саме. Борис боксер пишемо поруч. Борис – це ім'я хлопчика та початок речення, тому пишеться з великої літери. В кінці не забуваємо ставити крапочку. Наступне завдання. У нас є хлопчики, і нам необхідно визначити, в якого хлопчика який інструмент. У вас записані інструменти: бубон, барабан, труба. Нам треба визначити, в кого що. У кого бубон? У Остапа. В Остапа бубон.
Далі труба. У кого труба? У Бориса. Так і запишемо. У Бориса труба. Всі ім'я хлопчиків, нагадую вам, ми пишемо з великої літери. І в нас залишився барабан. В кого ж барабан? У Тараса. Тарас хлопчик. У Тараса барабан. Записали. Відпочиньмо на фізкульт хвилинці. Відпочили. Сторіночка 52. Спробуємо описати, навіщо потрібні нам ці предмети, які зображені в зошиті. Подивіться, перший предмет – це в нас що? Ваза. Для чого нам потрібна ваза? Може стояти для декору. Але для чого ви найчастіше її використовуєте? Для того, щоб поставити зрізані квіти. Подаровані або зрізані у власному саду, так? Наступний предмет, що це? Пилосос. Для чого нам пилосос? Щоб прибирати в нас вдома. Наступний предмет – це лінійка. Для чого нам потрібна лінійка? Щоб вимірювати відстань або розмір предмету. Також ми що робимо на математиці? Креслимо відрізки та геометричні фігури. Наступний предмет – це стілець. Для чого він нам потрібен? Щоб сидіти. Щоб сидіти, коли ми їмо, коли ми пишемо, можливо, навіть коли взуваємось, так? Літні люди або після операції, яким важко взуватися, стоячи або присісти, взуваються на стільчиках. Якщо багато людей зібралось у вас в гостях, то теж треба їх десь розсадити, не стояти їм вже. Тому нам необхідні стільці, щоб можна було посидіти і наші ніжки відпочили. Так, а у якого з цих предметів більше можливостей для використання? Давайте подивимось, для чого нам потрібна праска? Щоб прасувати одяг. Так, що ще ми можемо зробити з допомогою праски? Нанести, наприклад, наліпки на одяг, є термоналіпки. З улюбленим персонажем, наприклад, у нас є кольорова якась там майка чи футболка, і ми хочемо, щоб вона стала з нашим улюбленим героєм. Можна придбати термоналіпку та за допомогою праски перенести її на одяг. Так, для чого нам потрібен телефон? Наразі в наші телефони вже виконують дуже багато функцій, так? Ми дзвонимо безпосередньо, головна його ціль, так, використання – це дзвонити, бути на зв'язку. Але зараз у нас зв'язок – це не лише просто дзвінок, а це вже і інтернет. Інтернет-зв'язок – це відеозв'язок, це повідомлення. Що ще в нас є в телефоні? Всі контакти, тобто контактно, якщо раніше були телефонні записники, то зараз всі контакти ми зберігаємо в телефонах. Там є і калькулятор, і можемо читати новини, так, і книжки можемо читати в телефоні. Фотографувати, він на заміну фотоапарату прийшов. Фотографуємо, зберігаємо фотографії. Можемо використовувати як годинник, як таймер, як зберігання, пристрій для зберігання необхідних нам документів.
Також там є застосунки, безліч застосунків, банкінг, ігри, застосунки пошти, де ми можемо відстежувати посилання, наші посилки, так, які до нас прямують. Так, наразі це помічник і більше можливостей для використання, звичайно, у телефона. Подивіться на ці предмети. Давайте для початку назвемо, що це за предмети. Олівець, пляшка, стрічка і віяло. Поміркуйте, замість чого можна використати ці предмети. Олівець інколи використовують жінки, наприклад, щоб заколоти волосся. Якщо десь забули резиночку для волосся, то можуть заколоти олівцем. Пляшку з водою, наприклад, вдома використовують ті, хто займаються спортом, і в кого немає гирьки, так, використовують пляшечку із водою. Ця стрічечка — це може бути як підв'язати халат, щоб він не розпахувався. Так може бути і для зачіски. Можливо, хтось ще знає якесь використання. Віялом зазвичай користуються, коли спекотно, але може бути як декор, так, на стіні, якщо там є гарний малюнок. Або прикритися, щоб хтось вас не побачив, якщо ви цього не бажаєте. Можете запропонувати ще свої варіанти. Дякую. Наразі закриємо наші друковані зошити, дістанемо наші робочі зошити в косу лінію. Відступимо два рядочки від попередньої роботи, на другому запишемо число. На наступному рядочку поставили крапочку. Будемо записувати диктант. Першою будемо писати літеру, яку ми сьогодні вчились писати. Це велика літера Б. Слово з великої літери бук. Слово з маленької літери дуб.
Буквосполучення з маленької та. Слово з маленької молоко. Слово з маленької музика. Буквосполучення з маленької ні. Буквосполучення з маленької кар. Буквосполучення з маленької вар. Буквосполучення з маленької н. Е, Н. Буквосполучення з маленької сак. Сак. Слово з маленької рак. Слово з маленької рука. Це було останнє слово. Дописуємо і перевіряємо. В кого все як на екрані. Ви молодці, ставите собі сердечко. Хто має одну помилку, обводить свою помилку, виправляє. Треба запам'ятати і виправитись. В кого дві помилки та більше, смайлик засмучений, треба довчити букви. Адже ви можете бути кращими. Ще одне завдання у нас буде. Давайте зараз закреслимо всі букви І та букви М і знайдемо слова, які заховались.
Так, давайте прочитаємо, які слова в нас залишились в рядочках. Перше слово дуб. Друге бузок. Бузок. Третє верба. Верба. Четверте береза. Береза. І п'яте слово абрикос. Ці слова нам необхідно записати. Запишіть ці слова у свій зошит нижче під диктантом. Наш урок закінчився. Дякую вам за роботу на уроці. На все добре. До побачення!